Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами коротенька, але інтенсивна та ефективна практика для всіх рівнів. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Знаходимо з вами комфортне сидяче положення, розправляємо плечі, тримаємо легеньке витягнення за маківкою голови вверх, долоні теж у зручному положенні, можна на колінах або перед собою. Розслабляємо обличчя і заплющуємо очі. Переносимо нашу увагу на дихання і починаємо помічати кожен вдих і кожен видих. Додаємо наші звичні три вдихи через ніс і видихи через рот для того, щоб налаштуватися на практику. Коли готові, робимо глибокий вдих, а видих. Глибокий вдих, а видих. І ще один вдих. І видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихи та видихи через ніс. Коли готові, ми розплющимо з вами очі, кладемо ліву долоню на килимок і нахиляємось у ліву сторону, розкриваємо наші груди. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом нахиляємося в іншу сторону. І ще раз розкрили груди до стелі. Знову повертаємось в центр, долоні на колінах, декілька разів. Кругові оберти. Плечима назад. І декілька разів вперед, можна по черзі, можна одночасно обома плечима.
Звідси ми з вами почнемо додавати кругові оберти нашим корпусом. Подаємо груди вперед, прогинаємось. І з видихом округлюємо спину. Так, декілька разів в одну спочатку сторону. І змінюємо напрям в іншу. Добре розігріваємо нашу спину. Знову повернулись в центр. Долоня на протилежне коліно, витягнулись вдих і з видихом скрутились. Знову повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом скручуємося в іншу сторону. Повертаємось в центр, збираємо долоні перед грудьми, беремо їх в замочок і додаємо декілька разів кругові оберти. Спочатку від себе і декілька разів на себе. Опустили долоні вниз, кладемо їх біля себе, ставимо наші стопи попереду, коліна зігнуті, декілька разів направляємо наші ноги зі сторони в сторону. Кожного разу притискаємо коліна до підлоги. Намагаємось тримати 90 градусів. До нас з вами прямі лінії. Збираємо ще раз ноги навхрест і випрямляємо їх перед собою. Декілька разів будемо з вами натягувати стопу і направляти пальці ніг на себе. Звідси ми додаємо кругові оберти стопами назовні і всередину. І ще раз натягнули носочки від себе і підняли вверх, можна навіть допомогти натягнути сильніше нашими долонями. І звідси ми з вами кладемо ноги навхрест і виходимо навкарачки. Долоні під плечима, коліна під стегнами. Наступний вдих ми з вами прогинаємось і з видихом округлюємо спину.
А вдих, прогинаємось. Груди вперед. А видих, округлюємо спину. І повторимо ще декілька разів. Кожен у своєму темпі. Повертаємось у нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг і виходимо в собаку мордою вниз. Декілька разів підіймаємо, опускаємо наші п'яти, згинаємо по черзі коліна і знаходимо статичне положення. Дивимось перед собою, робимо крок лівою стопою між долонь і виходимо у верхній випад. Ліве коліно буде над п'ятою. Підіймаємо руки догори, сідаємо трішки нижче. Потягнулись руками до стелі. І тримаємо з вами тут 5. Не забуваємо про дихання. 4, 3, 2 і 1. Залишаємо те ж саме положення рук. З'єднуємо праву п'яту з підлогою. Воїн 1. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо долоні на килимок. Ліва нога назад, вдих в планці і з видихом коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. Вдих, кобра. І з видихом собака морди вниз. Погляд вперед, права стопа між долонь, верхній випад. Випрямляємо ліве коліно, ліва п'ята до кінця килимка, руки над головою. Витягнулись. Сіли трішки нижче. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. З'єднали ліву п'яту з підлогою, міцно притиснули зовнішню сторону лівої стопи до килимка, потягнулись руками догори і тримаємо. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо. Долоні на килимок. Крок назад в планку. Коліна груди підборіддя або чатуранга вниз. А вдих кобра. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою. Маленькими кроками або стрибком переходимо на початок килимка. На вдосі витягнулись, груди паралельно до підлоги. І з видихом опустилися до ніг. А вдих виходимо у стояче положення. І з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс. Робимо крок однією з ніг назад для того, щоб вийти вздовж килимка. П'яти всередину, пальці назовні, руки перед грудьми. Робимо вдих, розправляємо плечі, залишаємо їх постійно над тазом. І з видихом згинаємо коліна. Залишаємось з вами тут або по черзі починаємо підіймати наші п'яти з підлоги. Повторюємо ще 5, 4, 3, 2 і 1. Залишаємось всі разом внизу і тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Випрямили ноги. Ставимо стопи паралельно одна до одної, руки на пояс, вдих. І з видихом опускаємось до ніг. Можна взятись руками за спиною замок і підняти руки догори. Розслабляємо шию та голову, розслабляємо обличчя. Залишаємось тут на декілька вдихів та видихів. Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою, вдих. І з видихом ми, розкривши наші стопи назовні, робимо декілька з вами переходів зі сторони в сторону. Ви можете залишатись на тій висоті, яка для вас комфортна. Перевіряйте, щоб коліно було направлено разом із пальцями стопи в одну сторону.
Залишаємось на одній стороні. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо на іншу. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опустили долоні, ще раз випрямили ноги, зробили вдих. І з видихом розвертаємось до початку килимка. Крок назад в планку. Опустились, коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. А вдих кобра. Розправили плечі, груди вперед. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою, переходимо з вами в планку. І звідси ми будемо по черзі долонями торкатися до протилежного плеча. Намагаємось сильно нарухати зі сторони в сторону. І ще 7, 6, 5, 4, 3. Ви завжди можете тримати коліно на підлозі. 2 і 1. Звідси ми додаємо коліно до грудей. Випрямили ногу і змінили сторону. Повторюємо ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. А вдих в планці і з видихом. Собака мордою вниз. Дивимось перед собою, праве коліно до правого зап'ястя, капотасана позиція голуба. А вдих, витягнулись і з видихом за бажанням опустилися на лікті. Повільно підіймаємось і міняємо сторону. Вийшли знов собаку мордою вниз, вдих. І з видихом ліве коліно до лівого зап'ястя. На вдосі витягнулись і з видихом опустилися на лікті.
Повільно з вами підіймаємось, стаємо на ліву сторону, переносимо обидві ноги вперед, збираємо наші стопи разом, коліна нарізно, Баддха Конасана, позиція метелика. На вдосі витягнулись і з видихом пройшлись руками вперед. Повільно підіймаємось, збираємо наші коліна разом і опускаємо їх декілька разів зі сторони в сторону. Кладемо наші ноги навхрест, витягаємось вверх, розправляємо плечі, кладемо руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Пускаємо долоні вниз, розплющуємо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео я залишаю завжди інформацію про те, як займатися зі мною онлайн, де знайти мене в соцмережах та як потрапити в наш безкоштовний Telegram-канал, де ви можете дізнатися більше всього цікавого про йогу. А я з вами прощаюся до завтра. Ми з вами зустрінемось в завтрашньому відео.